четвертого грудня в будинку спорту відбувся захід для діток з інвалідністю з громадських організацій «Світ для дітей» та «Синдром любові». Організували дійство Центр соціальних служб та відділ у справах молоді та спорту виконавчого комітету Нововолинської міської ради. До дітей на свято завітала заступниця міського голови Ніна Шумська. Вона побажала усім добра, мирного неба над головою, успіхів та віри у себе. Дітки разом зі своїми батьками, дідусями та бабусями виготовляли новорічні прикраси, які пізніше повісили на ялинку. Працівники Нововолинської дитячо-юнацької спортивної школи влаштували естафети. Діти бігали, стрибали та вправлялися з м'ячем. Опісля їх пригощали піцею та солодощами.
Кожна дитина отримала заготовку, іграшки. Кожна дитина на свій смак мала можливість прикрасити кольоровою манкою ці іграшки і приклеїти власноруч до новорічної ялинки. Наші організатори відділ молоді і спорту організував дуже цікаві естафети. Естафети, які були під силу діткам з різними особливостями.
Головна мета даного заходу – організація змістовного дозвілля дітей, подолання почуття самотності, ізольованості, задоволення потреби у спілкуванні.
Захід відбувається з метою, щоб підтримати і активізувати дітей з інвалідністю до активного життя. Адже активні діти, активні батьки і буде наше активне суспільство. Також ми хотіли привернути увагу громадськості до того, що діти з інвалідністю заслуговують рівного ставлення, рівного навчання і захисту своїх прав та інтересів. Адже недаремно гасло у цьому залі – це є спорт для всіх. Надіємося, що це активізує дітей, активізує їхніх батьків.
Ми всі рівні. Хочу, щоб діти з інвалідністю це також відчували, зазначає голова громадської організації «Світ для дітей» Юлія Буденчук.
Діти були дуже задоволені, адже фізичний спорт – це, це здоров'я і активність. Діти себе тут відчувають наповну, можуть побігати м'ячиком, різні естафети. І я хочу подякувати усім організаторам за те, що наші діти включені в суспільство, наші діти включені в соціум, адже ми це завжди добиваємося. Ми добиваємося, щоб діти з інвалідністю не стояли осторонь і були запрошені на усі змагання, на усі концерти, на усі виступи, щоб наші діти брали скрізь участь.
Діток залучили до спортивного свята, аби вони розвантажилися психологічно, зарядилися енергією. Таке дійство у Нововолинську провели вперше. Як повідомили організатори, у планах зробити такі заходи традиційними.